Привіт! Давайте сьогодні поговоримо про дорогу, яка веде до життя. Праведний вивідає свою путь, а дорога безбожних зведе їх самих. Не буде ледачий пекти свого полову, а людина трудяща набуде маєток цінний. В путі праведності є життя, і на стежці її нема смерти. У цих віршах Бог малює перед нами дві дороги. І не просто два напрямки, а два способи жити. Тут йдеться про праведного, того, хто не йде наосліп. Він уважно досліджує свій шлях. Він не залишає життя на випадок долі, не дозволяє обставинам керувати ним. Він – людина, яка запитує, куди веде ця дорога, що буде далі, чи відповідає це Божій волі, чи принесе це мені життя. Це не означає, що праведна людина ніколи не помиляється, але вона перевіряє, роздумує, молиться, зупиняється, коли треба. Її шлях усвідомлений. Така людина ходить не за емоціями, а за принципами. І тому її дорога веде до Господа. А дорога нечестивих. Біблія каже, вона зведе їх самих. Це дуже сильний вислів. Людина, яка живе без Бога, без моральних меж, без довгострокового бачення, без смирення, сама ж стає жертвою власних рішень. Вона думає, що контролює шлях, але насправді шлях контролює її. І рано чи пізно така дорога приводить у темні й порожні місця. Далі Бог говорить про працю і серце. Ледачий не пече свого полову, тобто він не доводить справу до кінця. Він може щось почати, але не завершити. Може мати мрії, але не наважуватися їх здійснити. Може мати талант, але не наполегливість. Такий шлях не приносить плоду. Але трудяща людина, та, що вірно робить своє, крок за кроком, набуває цінний скарб. Бо Бог благословляє не хаотичну активність, а вірну щоденну працю. І нарешті кульмінація. В путі праведності є життя, і на стежці її нема смерти. Там, де людина йде дорогою праведності, народжується життя. Світле, ясне, наповнене миром і Божою присутністю. Навіть посеред випробувань чи найтемніші періоди, навіть під час війни. Це шлях, на якому смерть у будь-якій формі втрачає свою силу. Ми бачимо це особливо яскраво у житті Корі тен Бом. Вона була голландкою, яка під час Другої світової війни з родиною ховала євреїв у своєму домі.
Вони знали про небезпеку, але також знали їхній шлях – шлях праведності. Не найбезпечніший, не найзручніший, але це Божий шлях. Коли їх викрали, її батько і сестра загинули. А сама Корі опинилася у концтаборі. І там, у місті смерті, вона приносила іншим життя. Вона не дозволяла своїй душі піти дорогою темряви. Вона молилася з жінками, ділилася Євангелієм, підтримувала знесилених. Після звільнення звідти вона багато років говорила про прощення, зцілення і Божу любов. Вона говорила: ніколи не бійтеся довірити невідоме майбутнє відомому Богу. Дорога праведності не гарантує легкого життя, але гарантує справжнє життя, навіть серед страждань. Бог кличе нас досліджувати свій шлях, бути вірними в праці, завершувати те, що почали, і ходити шляхом, де є життя. Бо його дорога не веде в темряву, вона веде до світла. Господи, навчи мене досліджувати свій шлях і не йти на осліп. Дай мені мудрість розрізняти, де твій напрямок, а де дорога, що веде до падіння. Допоможи мені мати вірність робити те, що ти довірив, і доводити це до кінця. Веди мене шляхом праведності, де є життя, мир і твоя присутність. Амінь. А я дякую вам за перегляд. Божих благословінь.